Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо дуже смачну міні-піцу або ж оладки з ковбасою та сиром. Рецепт дуже простий та легкий у приготуванні. Детальна кількість всіх інгредієнтів, як завжди, в описі під відео. Отож, розпочинаємо. В глибоку миску до тепленького молока всипаємо сіль та цукор. Перемішуємо трішки. Додаємо живі дріжджі, їх можна замінити сухими. І від загальної маси додаємо 2-3 столові ложки просіяного борошна. Перемішуємо, накриваємо харчовою плівкою і залишаємо на 30 хвилин у теплому місці. Минуло 30 хвилин, забираємо плівку і додаємо борошно, яке в нас залишилося. Перемішуємо до однорідності. Сюди ж вкидаємо ковбасу, порізану дрібненькими кубиками, в мене домашня на дровах. Ощіпки зеленої цибулі та твердий сир, натертий на середній терці. Перемішуємо до однорідності. Ось така маса в нас виходить. Знову ж таки накриваємо харчовою плівкою і залишаємо на 30 хвилин. Тісто піднялося. Тепер можна ставити сковорідку на вогонь та розігрівати її. Додаємо зовсім трішки рослинної олії. Тісто не перемішуємо, одразу формуємо оладки.
Смажимо на середньому вогні з обох сторін до золотистого кольору. Таким же методом формуємо наступні оладки. Перші вже підсмажилися і пахнуть дуже гарно піцею, сиром та ковбаскою. Хоч вони ще гарячі, але хочеться показати вам, які вони всередині. Не знаю, чи камера гарно сфокусує. Ось. Дуже гарні, смачні, ароматні та апетитні. Отож готуйте, смакуємо разом і до нових зустрічей на моєму каналі.